Це, виходить, я і даркромани цілий рік? Ну капець, як таке можна читати? О, що ви мені зробите? Я дуже люблю цей троп. Лорди! І знов зведені брат і сестра. Поговоримо про даркромани. Пігнали! Дівчата, привіт! Цілий рік вже читаю книги. Регулярно. Для когось це не дуже довго, але для мене минулорічної і навіть позаминулорічної це ого-го скільки. А до речі, скільки мені вдалося прочитати за цей рік? Судячи по відміткам з Goodreads, тридцять вісім книг. Приблизно тоді ж я почала вести TikTok, бо після прочитання книги мене розпирало зсередини. Купа емоцій, вражень, такий величезний потік, мені необхідно було кудись його вигрузити. Після прочитання хочеться ще побути в цій історії, насолодитись її атмосферою, не так швидко відпускати героїв. Тому я почала кліпати тіктоки, ну і, звичайно, сама дивитись купу відео по книжкам, які я читала. За цей рік я обзавелась невеличкою книжковою шафою, бо спочатку книги складала на дивані. Але ця книжкова вежа росла і росла, що я вже подумала, якось, ну, не дуже комільфо складати книжки отак от стопкою. Так у мене з'явилась шафа. Ну і знаєте, ближче до Нового року я так дивлюсь, що треба буде вже другу брати, бо книжки купуються, читаються, а місця вільного на полицях все менше і менше. Книжкова шафа є, крісло є, торшер є, а ще завела читацький щоденник. Мене вже можна називати книжковим блогером? Так склалося, що я почала свій читацький шлях з дарк-романа. Вгадайте якого? Ну, звісно, з Аделіни. Сучасна дарк-класика. Не скажу, що я читаю сто відсотків лише дарк-романи, трапляються і більш легке чтиво, з такими тропами, як заборонене кохання, різниця у віці, вимушена близькість, булі-романс, зведені брати і сестра – це взагалі мій криптоніт. Багато хто каже, що Аделіна не найкращий варіант почати знайомитись з дарк-романами, і, в принципі, я згодна, не найм'якший початок, але вже як є. Головне, друга частина цієї дилогії, полювання на Аделіну, не відбило бажання в мене читати цей піджанр, тому далі по класиці гудзики та мереживо, дай Бог здоров'я перекладачам цієї серії. Потім я вже перейшла на English Books, бо якби перекладені дарк-романи вже і закінчились, нема чого було читати. До речі, ще з книг Ейч Ді Карлтон проковтнула Does It Hurt. Саме з сердечко попала ця історія. Відкрила для себе Leigh Rivers, The Web of Silence дилогію, Little Stranger, Little Liar. Також ще в неї спробувала зовсім новий для мене троп двоє зведених братів Chokehold. Ну і поки ще не дійшла, тут вони мене стоять, до трилогії The Edge of Darkness.
Ще чекають свого часу, бо я, бляха, вже знаю, що я буду ридати над цими книгами. Ну і, звичайно, я не можу не розповісти про велику серію дев'ять книг на хвилиночку Blood Tie Series від авторки A K Rose. Ця серія... Ця серія лишається моїм топом. Це найкраще, що я читала, і поки ніхто інший не переплюнув. Я, до речі, збираюся записати окреме відео на цю серію, тому що вона, блін, така офігезна, що я не можу просто цього не зробити. Тим паче, в мене є арти, які я замовляла в цієї авторки. Там, ну ладно, я вам зараз трошки покажу. Коротше, тут картки з героями і декілька spicy сцен. Ну, spicy сцени я, звісно, вам не буду показувати, бо мене забанять за таке, за таку порнушку. Але покажу вам трішки карток. Це всі герої з... Ну, виходить, там три трилогії, і в кожній трилогії свої головні герої. Коротше, офігезні! В кожній трилогії героїня і троє-четверо ух. <laughs> Чоловіків в масках. Ну і... Ні, цього я вам не буду показувати, бо забанять. Ну, добре, я зроблю так, щоб не спойлерити. Закрити всі місця інтимні. От в такому, в такому стилі декілька spicy сцен. Затесалась в мої читання популярна книга Lights Out. Я впевнена, що хоч раз ви про неї десь чули, особливо якщо це TikTok. Хоча вона не зовсім дарк-роман в його чистому вигляді, скоріше це така суміш, знаєте, дарк-роману і ромкому. Доволі веселий дарк-романчик. Вона була у мене якраз між двома великими серіями. Це після Blood Ties я її читала. Трошки, так, знаєте, відпочити від дев'яти книг. І перед па-ба-ба-бам лордами. Лорди! Ох, ці лорди. Я прочитала перші три книги, і ще три в мене чекають. Чекають, чекають. Скоро я їх буду добивати. Spade Brothers, hi! Хоча добивати, ви бачили ці, ну там, по вісімсот сторінок, особливо ця крайня. Скоріше вони мене <laughs> доб'ють, чим я їх. Ця серія займає окреме особливе місце в моєму серці. Дуже цікава історія, гаряча, емоційна, цікавий всесвіт і сюжет. Але хочеться сказати, що вони доволі довго розкачуються. Ну, тобто, не одразу виникає емоційна прив'язка до головної пари в кожній книзі. Тому, якщо захочете спробувати цю серію, не робіть висновків на перших главах. Просто продовжуйте, я впевнена, вам сподобається. Відкрила для себе нову молоду авторку Джейд Уілкс, придбала дві її книги. Cedarwood Cabin, вона по вайбу дуже схожа на Credence Пенелопи Дуглас, але ця Трохи темніша, жорсткіша, ну така більш dark. Проте, на відміну від Credence, тут троп Why Choose, if you know what I mean. І ще одна невеличка історія Sinful Shadows. Невеличка, бо тут всього скільки? двісті тридцять чотири сторінки. Вона мене вивела із легенького нечитуна. Можливо, тут не дуже сюжет глибоко продуманий, багато деталей упущено і винесено за дужки, але в той момент, коли я читала, це було те, що треба. Історія швидко закручується, події відбуваються буквально протягом там пари днів. Ну і тут мій улюблений троп «Зведені брат-сестра». Із недавнього хочу виділити авторку Джесі Холл. Я прочитала поки одну її книгу Green Light. І вона вийшла для мене в топчик. Буквально десь на рівні моїх улюбленців Blood Ties. Ну, може, не на рівні, але десь, ну, знаєте, по, по враженням, по сюжету, по динаміці, по взаємозв'язку між головними героями. Ну, тобто, прям дуже запала вона мені в серце. І знов зведені брат і сестра. Ну, а що? Що ви мені зробите? Я дуже люблю цей троп. І хоча на початку вона мені якось трошки складнувато читалась, і тут я маю на увазі саме лексику, скоріше, да, то, як написана книга. Я не кажу, що мені було там не цікаво, але от чисто слова якісь такі більш складні. От загалом лексика, да, дійсно, вона трошки складніша, ніж все, що я читала до неї. Але, в принципі, нічого, вчиталась. Коротше, крута книжка. Я дуже рекомендую. Угу. Тобі це треба, повір. І ще лежить нечитана поки, теж цієї авторки Dead Sea Club. Чекай свого часу. Ну, а вишенькою кроваво-червоного кольору є дилогія I Will Break You, I Will Mend You. Ну, I Will Mend You я зараз дочитую. Пам'ятаю, колись в Тіктоці, це було так давно, коли я перший раз побачила різні відео про ці книги, я думала, ой, ні, ну я таке читати не буду, ну ви що? Ви бачили ці списки тригерів? На дві сторінки. Ну капець, як таке можна читати? Було страшно подумати навіть про ймовірність того, що я це колись прочитаю. Але, як я люблю казати, особливо це стосується книг, ніколи не кажи ніколи. Я їх прочитала, факт. І мені це сподобалось, стовідсотковий факт. І знаєте, через рік читання дарк-романів ці книги виявились не такими вже й страшними, як це здавалося на початку. Не скажу, що мене прям щось дуже шокувало. Так, там є моменти, яких я ніде ще не зустрічала, проте мені зайшло. Ну, а тепер розкриття інтриги. Як же ж поживає моя менталочка після року читання дарк-романів? А я вам відповім, вона На місці. Всі клітини адекватності лишилися зі мною. Жодна не постраждала. Від мене ви точно не почуєте ніяких негативних відгуків про dark romance як піджанр. Навпаки, я вас ще буду зазивати в цей темний, але такий захопливий світ. Чи прочитавши вже доволі багато різних дарк-романів, я помітила один спільний момент, який, в принципі, зустрічається майже в кожній книзі. І хочу звернути на нього увагу, бо мені здається, це дуже важливо, особливо для нас, дівчат. От є головна героїня, в неї є певні spicy бажання, if you know what I mean. Але часто вона навіть собі боїться в цьому зізнатись, бо думає, що її осудять і присоромлять. Але я кажу тут не тільки про вподобання у ліжку. Тут взагалі про прийняття рішень, про те, якого життя для себе хоче героїня, про її вибір, добровільний, не нав'язаний ніким іншим. І от саме головний герой, який в дарк-романах зазвичай або morally grey, а той зовсім black, саме він показує, що з нею все в порядку, що в її вподобаннях нічого поганого і тим паче ненормального немає. Він її не засуджує, він її приймає зі всіма її темними сторонами, він її крейвить, тобто жадає. Саме це і подобається мені в дарк-романах. Героїня в кінці книги постає більш впевненою в собі, морально сильнішою, вона знає собі ціну, вона приймає себе. Підсумовуючи, давайте проговоримо ще раз базу, ґрунт, основу. Кожен має право читати, що він хоче. Кожен має право бути незасудженим за свої книжкові вподобання. І кожен, хто читає, має свої маркери, по яким він визначає книгу цікавою. Амінь. Особисто я читаю дарк-романи заради емоцій. Вони пречудово справляються зі своїм завданням, тому я далі продовжую читати саме їх. Якісь більш легкі, інші доволі темні і жорстокі. Але мені по кайфу, а це головне. Тому якщо наші з вами інтереси хоч трошки десь пересікають, буду рада, якщо ви в коментарях поділитесь кількома вашими улюбленими дарк-романами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші реакції, бо, знаєте, це дуже приємно. Всім па-па!